Жителя Полтавщини доставили до реанімації після травмування на підприємстві. Інформацію про це повідомили поліції 16 листопада близько 11:30 медики. Подія сталася на підприємстві у селі Лазірки Новооржицької громади, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
За попередньою інформацією слідства, чоловік 1966 року народження отримав травми внаслідок падіння з висоти. Травмованого госпіталізовано до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Наразі слідчими поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 271 Кримінального кодексу України, а саме порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів про охорону праці службової особи підприємства, установи організації або громадянином, суб'єктом підприємницької діяльності, якщо це порушення спричинило тяжкі наслідки. Наразі обставини та причини з'ясовує слідство.